Сьогодні двадцять третє березня. За тридцять хвилин буквально ми зібрали людей. Приїхав сто дванадцятий канал робить репортаж про училище наше. Заодно з ними сходили на будівництво, зазняли чи відзняли. І зараз люди дають інтерв'ю, точніше розказують, що вони думають про будівництво молокозаводу в центрі міста. Десь так це виглядає.
Натаха, тебе всі шукають.
А що мене шукати? Я тут.